Ну що, всім привіт любителям мотоциклів. Сьогодні досить тепло. Хочу їхати на Червоноград на відкриття сезону. І от вагаюсь, на якому мотоциклі цікавіше їхати, як ви думаєте? На оцьому чи на оцьому? Я от думаю, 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 думаю. Поїду я, напевно, на ось цьому драконі. Ну і куди ж в нашій поїздці без кави? Без кави нема забави. Ми трошки сьогодні ендурим легенько. Зовсім легенько.